Інформаційний день на 24-му триває. Мене звати Леся Вакулюк. Вітаю вас. І саме час для актуального інтерв'ю. Сьогодні піднімемо теми ціни на хліб, землі для ветеранів АТО, фінансової підтримки фермерам та невдалого конкурсу на керівника Укрспирту. І говоритимемо про це з першим заступником міністра агрополітики та продовольства України Ярославом Краснопольським. Доброго дня, пане Ярославе.
Добре.
Дякую, що завітали. А власне, почнемо з мільйонів гривень, які виділяють для підтримки фермерства, для підтримки тваринництва. Чому саме стільки грошей і куди вони підуть?
250 мільйонів виділяється на підтримку галузі тваринництва, і розподіл буде слідучий. Ну, перш за все, виходячи з коаліційної угоди, задекларовано, що ми повинні зараз більше приділяти уваги саме малому і середньому бізнесу. Через то акцент буде якраз пов'язаний на і вже і невеликі ферми, і середні ферми, чого раніше робити не можна було із-за того, що був відповідний закон, який обмежував доступ такої можливості для малих і середніх підприємств. Зрештою, ці 250 мільйонів вони будуть розділятися на дві категорії. Перша категорія – це саме йде на підтримку об'єктів будівництва тваринницьких ферм, як великої рогатої худоби, свинарства і птахівництва. В процентному відношенні це приблизно 50% ВРХ, 30% свинарства, 20% птахівництва. І ще, якщо знову ж таки взяти 250 мільйонів, розділити ще на другу яку частину, то це якраз на підтримку племінної справи. Тобто ми розуміємо, що підтримка племінної роботи, підтримка племінних тварин – це є основа, яка закладає якусь на майбутнє. Ми, можливо, і можемо і зменшувати кількість поголів'я, але за рахунок високопродуктивного поголів'я ми все-таки можемо отримувати і збільшення надоїв, і збільшення виходу м'яса на голову.
А як ці господарства отримуватимуть ці гроші?
Ну, взагалі, буквально, я думаю, що на протязі тижня-двох буде відповідна постанова Кабінету міністрів, де це буде розписаний повністю порядок, а вже як проект постанови, коли він вже буде відпрацьований повністю, ми його розмістимо на сайті Міністерства аграрної політики та продовольства. Ми до цього часу мали достатньо багато зустрічей з відповідно профільними асоціаціями, громадськими організаціями, які, ну, саме в тваринництві, де з ними обговорювали, а як краще, куди направити, за яких умов. Зокрема, наприклад, така норма, як надання допомоги на тварин, племінних тварин, але не з племрозсадника, а не племрепродуктора або племінної ферми, а з звичайного стада, але при умові, якщо середньорічний надій на корову був по стаду не менше 6 тисяч кілограмів на корову. Тобто це достатньо серйозний показник, і якщо телиця, нетель буде чи корова придбана саме з цього стада, значить підприємство може мати якось до 50% відшкодування саме на придбання даної одиниці.
Які ще зміни у галузі тваринництва передбачаються? Бо свого часу бути фермером на селі, тримати корову, свиней, корів і так далі стало так не зовсім вигідно
Ну, дійсно, достатньо, кажуть, це нелегка праця, і саме головне, що воно не дає <clears throat> зразу швидкого прибутку.
швидкого прибутку.
Більше того, якщо розглядати по категоріям, то молочне виробництво, воно якось прибуткове, а от м'ясне знаходиться якраз на грані. І от чому якраз і дуже важливо ця державна підтримка, не дивлячись на те, що дійсно в бюджеті зараз достатньо важко і складно, і практично всі попередні програми, які були в міністерстві, вони практично, за виключенням ще одної програми підтримки на процентні ставки, зменшення процентної ставки за кредитом, вони всі якось практично не працюють, тобто вони закриті. І лише під тваринництво в цьому сезоні чи в цьому році передбачена якась ця підтримка. Саме з огляду на те, що ми не повинні допустити, по-перше, зменшення поголів'я, а така тенденція, на жаль, в кінці року давала себе якось знати, і ми практично більше там 380 тисяч поголів'я було вирізано. І в першу чергу це відбулося в населення. Якщо, скажімо, в сільськогосподарських підприємствах це не так відбувалося, а в сільськогосподарських це означало, що люди для себе прораховували і бачили, що є певні проблеми. І наш зняття обмеження, що це тільки для великих підприємств, це перший законодавчий акт чи зміни до закону, який ми внесли, тобто розширили базу допомоги. І зрештою, і те, що це дали можливість для малого і середнього бізнесу. Тобто це ці якісь фактори, які якраз дають можливість все-таки повірити, що ця підтримка якось буде, і ну, вона якимось все-таки допоможе нашим виробникам.
Десь більше 190 підприємств тваринницьких ферм планується побудувати до 2017 року.
МВФ заявляє,
Із них десь 100 має бути в частині великої рогатої худоби.
це будуть державні ферми?
Ні. Держава практично сьогодні не вкладає гроші абсолютно в тваринницькі ферми. Це однозначно. Ми навпаки сьогодні ведемо лінію на роздержавлення тих підприємств, які ми сьогодні опікуються Міністерство аграрної політики, тому що, знаєте, такий навіть попередній неглибокий аналіз показує про те, що ми більше втрачаємо, ніж це може отримати якось в приватних руках. І там, і там потребується якась підтримка, але ефективність однозначно є все-таки за приватним виробником.
МВФ заявляє про те, що українська економіка почне зростати вже в наступному році. А які перспективи в аграрному секторі, власне, якщо брати до уваги підтримку тваринництва?
Ну,
Коли в аграрному секторі стане краще? Теж у 2016-му чи пізніше? А може раніше?
давайте будемо <laughs> говорити по-іншому, що насправді сьогодні саме аграрний сектор і є передовим сектором нашої економіки, і він якраз набирає найбільше обертів саме якось зараз, тому що ще пригадайте, 2 роки назад ми думали про там урожай в 35 мільйонів тонн, як це якась певна вершина, а 40 – це взагалі. А зараз ми ведемо мову про 64 мільйона тонн, і навіть не дивлячись на те, що ми зараз переживаємо достатньо складний період, в першу чергу з військовими діями, які відбуваються на Сході, і певної території, яка знову ж таки обмежена, але ми вбачаємо, що все-таки не менше 55 мільйонів тонн збіжжя ми зможемо отримати і в цьому році. Да, будуть певні корективи, які можуть залежати серйозно від погодних умов. От, ну, але зараз, принаймні, ситуація показує на те, що те, що було посіяно з осені, мається на увазі озимина, а було посіяно ще на 650 тисяч гектарів якось більше, в порівняно з попереднім роком, це дає основу про те, що ми все-таки вийдемо з гарним врожаєм. І ще немаловажливий фактор – це те, що восени ще не був такий великий курс долара, і виробники, маючи сільськогосподарську продукцію, зуміли достатньо багато вкласти коштів в озимину. Тобто, якщо говорити про осінь вкладається по пшениці, це пшениці, житу, це приблизно там 40%. Якщо говорити про озимий ріпак, це взагалі до 60% може якось вкладатися.
А прогнози на наступний рік, бо вже курс долара
Ну, курс долара стабілізується.
змінився. Ну, стабілізується, але не знижується.
Давайте будемо говорити. Ну, я думаю, що саме важливо, щоб він якось стабілізувався на певному якомусь рівні, тому що саме гірше, коли він отак якось стрибає, тому що незрозуміло і для тих, хто займається матеріально-технічним забезпеченням, яку ціну ставити, верхню, нижню, знову ж таки, закупили на якомусь пікі, ти залишаєшся з залишками товару, хтось купляє якусь на низу, на нижній якусь відмітці. Тобто це проблема.
Ну, прогнози через рік, як воно з цінами буде?
Давайте цей урожай зберемо, врожай, а тоді вже будемо, восени будемо говорити про урожай 2016 року.
Про урожай. Ми минулого разу з вами, коли розмовляли, ми зачепили тему посівної на Донбасі, а власне на окупованих територіях.
Так.
Як там ситуація? Адже посівна вже відбулась, так?
Ну, <clears throat> у нас є два, скажімо, аспекти. Це догляд за посівами, які в нас посіяні були на Донеччині, на Луганщині з осені. І зараз догляд за посівами – це підживлення безпосередньо, це перший момент. І другий – це і посів ярих зернових. От в цій ситуації тут є певні якісь проблеми, тому що 22, 32 тисячі гектарів вони знаходяться ще замінованими. І перед тим, як в поле зайти, ще повинні попрацювати наші колеги з Міністерства оборони і з Нацгвардії, які мають провести розмінування. І тільки в такому випадку, вони, до речі, цю роботу вже розпочали, і 6,2 тисячі гектарів вже проведено розмінування. Ну, 20% практично від
Тобто ці 6
тисяч гектарів розмінували, вони вже готові до відповідно проведення посіву ярих культур.
тисяч гектарів уже,
От. Ну і по Донеччині практично вже і навіть розпочинається посів таких культур, як кукурудза і не кукурудза, а соняшника. Там кукурудзи там мало сіється.
ну, в зв'язку з цією ситуацією, це про окуповані території ви говорите, чи це ті, що підконтрольні
Ні, ми говоримо за територію, яка є підконтрольна нашій
українській армії?
армії.
А що з окупованими територіями?
Ну, ми не ведемо, то у нас немає тої статистики для того, щоб говорити, що там якось відбувається. Нам же ж вони не звітуються.
Про які втрати можна говорити в зв'язку з замінованими землями, які підконтрольні Україні, в зв'язку з тим, що є окуповані території, де невідомо, що відбувається, чи є там посівна, чи немає, і навіть якщо вона там є, то урожай, який буде там зібраний, навряд чи до нас потрапить.
Ну, саме дивне, сьогодні зранку до мене був якраз дзвінок з Донецької області в частині тому, що підприємство знаходиться на підконтрольній території, але частину свого врожаю і свої склади має на неконтрольованій ситуації і вони на території, і вони якраз бажають привезти і продати зерно на нашій території. І питання виникло, я кажу, достатньо банальне, а як проїхати через блокпости? І чи заплатимо ми, відповідно, кошти, відповідно, ДНРовцям за те, що вони привезуть зерно до нас? Ну, я думаю, що таке рішення треба давати доручення нашим блокпостам, щоб в нашу сторону все пускати. Ну, от.
За гроші?
Ну, не безплатно. Я думаю, що якщо ми першу машину приймемо і не заплатимо кошти, то я думаю, що слідуючу не повезуть. От. Хоча насправді ситуація у нас складається слідуючим чином, що по Луганській області 80% земель вони знаходяться на нашій території, контрольованій, мається на увазі, а по Донецькій області 65%. Але якщо брати по населенню, то якраз в Донецьку і Луганську населення більше в самих містах і на тій території, ніж та, яка знаходиться на нашій стороні. От.
В зв'язку
І то, і то наша, але я маю на увазі контрольовані, мають на увазі.
з цією ситуацією, яка склалася в Україні, в зв'язку з тим, що посівна не всюди може розпочатися вчасно і провестися так, як би мала бути, мери різних міст і так само глава Києва Віталій Кличко заявляли про те, що ціни на хліб і інші продукти можуть знизитися. Чи реально це?
Ну, а ціна на... Ну, у нас був певний ажіотажний попит, який дуже було важко якось задовільнити, і в силу цього достатньо вискочили якось ціни. Але в будь-якому випадку вони однозначно будуть прив'язані до курсу долара. Який буде курс долара, така і буде складуватися кон'юнктура ціни на зерно, а відповідно і ціна на муку, і вже як результат потім на хліб. Ну, але вона буде знаходитися, я не думаю, що це вже буде менше цієї ціни, яка складається зараз на рівні простої рецептури. Ну, в залежності від області, воно по-різному, до речі, відбувається, і від 7 до 11 гривень. Скажімо, у нас такий розклад. По хлібу вищих сортів, там середня ціна знаходиться практично вже по Україні на рівні 10 гривень.
Тобто це мери міст і Віталій Кличко так собі заробляють бонуси, бали на тому, що обіцяють, що ціни знижаться, а насправді...
Ні, ну, знаєте, по Віталію Кличко тут є інше питання. Він домовився з хлібопеками і домовився відносно того, що будуть в місті Києві побудовані спеціальні точки для продажу хліба простої рецептури, який буде значно, як кажуть, дешевше. Ну, але це все буде залежати від того, наскільки вистачить запасів і тих, які десь зумів закумулювати Київхліб, скажімо так.
Ну і продовження ще цієї теми такої Донбасу, але вже інший аспект. За законом ветеранам АТО виділяють земельні ділянки, є так само і такі, які сільгосппризначення, але вже є кілька скандалів про те, що люди отримати ці ділянки насправді не можуть. Чи Мінагрополітики якось у цьому процесі бере участь?
Ну, ми в цьому процесі на рівні погодження, коли йде ініціювання, ініціатива відбувається з боку або Міністерства оборони, або відбувається з обласної ради. І тоді через Держземагентство, ну, ще в минулому, зараз буде ця нова структура, йде розгляд пропозицій, і ми, якщо дотримана процедура, і саме прописано, що це конкретно знаходиться для воїнів АТО, ми такі процедури погоджуємо. Хоча в нас була одна така ситуація, я пригадую, це ще десь місяць назад, коли в одному селі для ветеранів воїнів АТО треба було виділити ну, таку кількість, що я думаю, що і в селі немає. Ну, практично це означає, що чуть ли не все село треба було забрати в армію.
Тобто треба було дуже багато землі, треба було виділити.
Ні, це просто дуже багато було бажаючих, і треба було перевірити, чи дійсно було всі членами АТО.
І що виявилось в результаті?
Ну, ми просто дали можливість просто перевірте, будь ласка, якусь дані, тому що це не наша насправді компетенція. У нас немає таких повноважень виїжджати безпосередньо якусь на місце і дивитися, являєшся ти членом чи ветераном АТО, чи не являєшся. Це повинні... Ми просто звертаємо увагу, що подивіться, нам здається, що є якась певна невідповідність.
А скільки на даний час вже є таких звернень і скільки з цих звернень задовольнили?
Ну, я ще раз кажу, якщо відбувається все згідно форми, встановленої законодавством, мається, ну, то в такому випадку ми практично не відмовляємо. Ну, немає підстав, зрештою, всі ж навпаки намагаються допомогти таким чином.
Останнє питання.
І ми це теж, як міністерство, прекрасно розуміємо.
Останнє запитання про ситуацію довкола Укрспирту. Проводили конкурс.
А чого тільки Укрспирт? Вчора закінчився конкурс по ДП ЗКУ. Теж цікавий.
Добре закінчився? Чи так само, як конкурс на заміщення посади глави Укрспирту?
Ну, в першому випадку Кабінет міністрів визначив, що конкурс по Укрспирту рахувати як таковим, що не відбувся. Хоча насправді це є дуже цікаве питання, тому що згідно умов конкурсу він то якраз реально і відбувся. І знову ж таки зараз з цього приводу відбувається службове розслідування, а чи дотримані якось всі параметри проведення цього конкурсу, чи не дотримані. Я можу чітко відповісти, що всі процедури були абсолютно якось витримані. Більше того, все це з першого засідання до останнього воно зафільмовано. І коли виникнуть питання.
Ну, конкурс, можливо, правильно пройшов, а от кандидати, які потрапили на конкурс, не зовсім чисті.
Ну хорошо, я вам дуже просте запитання. Ми перше засідання, яке відбувається, воно вимагає довідку від Міністерства внутрішніх справ. Чи судимий, несудимий, під слідством перебуває, не перебуває і тому подібне. Якщо ми отримуємо відповідно якусь таку довідку, то в нас немає, вибачаюсь, підстав ніяким відмовити якомусь такому кандидаті в тому сказати, що ви знаєте, ми там десь в інтернеті подивилися певну інформацію, ну, не наша компетенція. Тобто комісія, вона має її головне завдання розглянути конкурсну пропозицію. І тут, можливо, є питання більше до умов проведення конкурсу, тому що Укрспирт – це насправді був перший конкурс, який проходив таким чином, і нам треба врахувати
Перший конкурс пішов комом. Я сподіваюся, що другий відбудеться вдало. Я дуже дякую вам. У нас вже дуже мало часу. Я думаю, що ми ще колись запросимо вас до нас до студії.
Але скажу по ДПКЗУ, конкурс вчора якось не відбувся як таковий, не набралося кандидатів.
Ага. Ну,
Через то ми по-новому запускаємо цей якось процес, і я запрошую всіх бажаючих саме серйозних кандидатів для того, щоб приймали участь саме і в ньому також.
дякую вам, пане Ярославе. А нашим глядачам нагадаю, що гостем актуального інтерв'ю був перший заступник міністра агрополітики та продовольства Ярослав Краснопольський. Я наразі кажу на все добре, але о 18:30 знову побачуся з вами з актуальним інтерв'ю. Залишайтеся з 24-м, з нами знатимете більше.